Нього, не загинув, але мав життя вічне. Я би разом з вами хотів сказати: слава Ісусу Христу! Це дуже сильні слова, навколо яких крутиться весь подальший зміст цієї священної книги. Бог полюбив людей. І ця любов була не просто на словах. Ну, я тебе люблю, я тебе прощаю, але з тобою мати нічого не хочу, забирайся з-перед моїх очей. За наші гріхи, за наш непослух Богові, Бог віддав найцінніше. І зі мною всі погодяться, що ціннішого за дітей на цій землі в нас нема нічого. Чи в когось є щось? Що у вас є цінніше за дітей? Нічого немає. Внуки, діти – це те, ради кого ми живемо, страждаємо, вкладаємо в них і тішимося їхнім успіхам, і переживаємо їхнім невдачам. І от Бог полюбив грішне людство, тобто мене і кожного з вас, бо всі ми люди грішні. Чи тут є безгрішні, підніміть, будь ласка, руку. Хто не грішив ніколи в своєму житті? Не думав, не казав, всі ми грішні, ми це осознаємо. І Бог настільки сильно полюбив мене і вас, грішних, що Сина свого єдинородного Ісуса Христа віддав на страждання і на смерть. Він одного разу простяг на Голгофі свої руки, які прибили до хреста, до дерева, туди цвяхи вбивали. Йому було боляче, він плакав і стогнав, але не проклинав. Знаєте, що в його устах було? Він казав: Отче, прости їм, бо вони не знають, що творять. Я поражаюся божественній любові. Як так можна? Тобі роблять боляче, над тобою сміються і тебе на смерть віддали. А ти кажеш, прости їм, батько, бо вони не знають, що творять. Насправді ним рухала любов. І туди, на Голгофу, на смерть, його повела любов. І цієї смерті було достатньо, щоб я, повіривши в Ісуса, мав прощення своїх гріхів і надію на вічне життя. Щоби кожен, каже Біблія, і от стоїть умова, що нам потрібно для спасіння. Різні віри і різні церкви пропонують свої якісь пропозиції. Заплатити треба, піти треба, поклонів стільки-то набити, ще щось потрібно. Але Біблія каже, щоб ми вірували, щоб кожен, хто повірує, він не загинув, але мав вічне життя. Бо не післав Бог Сина свого в світ, щоб судити світ, але щоб світ був спасенний через нього. Місія Ісуса на землі, щоб я і ви спаслись, наші вічні і безсмертні душі не згинули в муках там, в аду преісподньому, але мали спасіння. Далі, хто вірує в нього, знову умова, що робить? Вірує.
Ми маємо мати в своєму серці живу віру. Не батьків моїх віру. Віра моїх батьків мене не спасе. Вона в спадок не передається, як будинок чи якісь матеріальні речі. Я повинен мати свою віру, яка базується на фундаменті Божого Слова. Хто вірує в нього, той не буде засуджений, а хто не вірує, вже засуджений, бо не увірував в ім'я єдинородного Сина Божого. Я ще хочу прочитати трішки, це дуже цікаві слова. Суд же такий, що світло прийшло в світ. Іван, починаючи своє Євангеліє, каже, що Він є світло для світу. Ісус є світло для темного грішного світу. Але люди полюбили темряву більше, ніж світло. Чому? Тому що вчинки їхні були злі. Основна маса недобрих речей робиться під покровом ночі. Коли ми були дітьми, хотіли зробити щось не так, ми ховались, дивились по сторонам, а ще краще, коли е, темрява находила, ми тоді робили щось неправильне. Чи люди роблять щось неправильне? Люди сьогодні продовжують жити в темряві свого життя, своїх думок, в злі і в беззаконні, і не люблять світло. Бо кожен, хто чинить зло, ненавидить світло і не йде до світла, щоб не викрилися вчинки його, тому що вони злі. Так. А хто творить правду, той до світла йде, щоб вчинки його виявилися, тому що вони вчинені в Бозі. Я бажаю, щоб як сьогодні от це сонце, воно творить день, воно наповнює світлом наше життя, наші будинки, наш зовнішній фізичний світ. Я бажаю, щоб ось це слово, ось ця свята книга, Біблія, яка є, я вірю, має бути Євангелія в кожному домі, як настольна книга. І ця книга не призначена для того, щоб її цілувати і пилючку з неї витирати. Вона призначена для того, щоб її читати, навчати своїх діток, внуків і жити по ній. Тут не сказано щось складне, тут написані прості речі. Але хто живе по цих речах, хто виконує Божу волю, той має успіх і благословіння на цій землі, в того життя тверезе, в того в сім'ї порядок, в того діти слухняні і в того правильні відносини, бо там є Боже благословіння. І, звісно, і той має надію на спадок вічності із Господом. Дорогі наші друзі, дорогі українці, ми бажаємо сьогодні Божого благословіння всьому нашому краю і особливо для вашої великої Рудки. Хай Господь вас благословить, хай в ваших сім'ях завжди буде мир і злагода, хай діти будуть щасливі. І хай, хай, браття мої, сестри дорогі, в наш край прийде мир. Це сьогодні саме велике бажання наших сердець.